Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановив апеляційну скаргу політичної партії «Партія Шарія» залишити без задоволення.
Партію російського пропагандиста Анатолія Шарія остаточно заборонили. Верховний суд відхилив апеляційну скаргу проросійської політичної сили «Партія Шарія» і таким чином заборонив її діяльність в Україні. Партія Шарія – це перше політичне об'єднання, діяльність якого остаточно скасували в судовому порядку.
Зеленский настоящая. Подонок, как ты, будет когда-нибудь отвечать в суде.
Анатолій Шарій – проросійський блогер та політик, пропагандист, якого підозрюють у держзраді та порушенні рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. За версією слідства СБУ, він від 2012 року через соцмережі, ЗМІ і російські телевізійні канали сприяв державним і неурядовим структурам Росії у проведенні спеціальних інформаційних операцій.
В Україні завжди були агенти Росії під виглядом різних політичних партій. На Революції Гідності українці, по суті, змили комуністичну партію, змили партію регіонів, але почався так званий ребрендінг, коли російські гроші шукали нові проекти, де під іншими вивісками, по суті, були ті самі наративи. Одним з таких яскравих представників і був цей проект.
20 серпня минулого року РНБО України ввело повний пакет санкцій проти Шарія, його дружини Ольги, її мами Алли Бондаренко.
Против меня ввели санкции, но не только против меня, но и против моих родственников. Ну, значит, мы начинаем бороться с твоими родственниками. Готовьтесь!
А вже 16 лютого, за декілька днів до повномасштабного вторгнення Росії, президент Володимир Зеленський розширив санкції проти підозрюваного у держзраді блогера. Такі заборони передбачали блокування провайдерами повного доступу до веб-ресурсів кремлівського пропагандиста. Свого часу боти Шарія неодноразово атакували ефіри патріотичного проєкту «Говорить Великий Львів».
То їх треба забороняти не через те, що ми є там політичними опонентами. Їх треба забороняти, тому що це агентура, яка сприяє тому, що вмирають українці. Це є п'ята колона Росії в Україні.
Наразі український зрадник проживає в Іспанії в Каталонії. Незважаючи на те, що 4 травня у тій самій Іспанії на запит Служби безпеки України Шарія затримали, проте наступного ж дня його відпустили під підписку про невиїзд. Тож зараз він надалі продовжує свою пропагандистську діяльність у власних соцмережах, зокрема у телеграм-каналі.